Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята Богородице Небесна Царице, дивися на нас, Твоїх дітей, що вклоняємося перед Тобою в смиренні та вірі. Мати Небесна, під Твоїм покровом знаходить мир кожне серце, прийми нашу молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. О всемилостива заступниця, Ти знаєш тяжкості нашого щоденного буття. Відверни від нас усякі біди та негоди, захисти наші домівки від ворога, видимого та невидимого. Нехай буде благословене наше життя Твоєю безкраєю милістю, щоб у кожному слові та вчинку відбивалась Твоя святість. Ми благаємо Тебе, о ласкава цілителько, подаруй зцілення тим, хто страждає хворобами, наповни їх серця втіхою та спокоєм, віднови їх сили, щоб вони знову могли радіти життю. Не забудь про наших захисників, які мужньо стоять на варті нашої України. Дай їм сили міцності духу і невидимий щит від всякого ворога, а їхнім родинам мир та злагоду. Опікунку сімей оберігай кожен дім, що кличе до тебе, благослови батьків мудрістю, терпеливістю, а дітей зростанням у любові та благочесті. О, Пресвята, вислухай наші молитви за добробут та щастя в родинах, щоб любов і віра в Тебе були основою нашого життя. Велична владичице, в Твоїх руках віддзеркалюється велич Божа. Зміцни нашу віру, аби ми з упованням звертались до Тебе у скруті. За Твоєю милістю нехай стане доступним нам благодать зцілення від гріха, а наші душі нехай віднайдуть спасіння у Твоєму безмежному милосерді. Надіємося на Твою допомогу, світло надії, в усіх наших потребах, у повсякденному прагненні та зусиллях. Подаруй нам благодать вести життя згідно з Божими заповідями, веди нас шляхами праведними, щоби кожен наш крок був спрямований до здобуття вічного життя у Христі. Дякуємо Тобі, Небесна заступниця, за Твоє безперестанне заступництво. Залишайся з нами у кожну мить. Осяй наші душі світлом надії, що не вгасає. Амінь. О, Пресвята Діва Марія, Божої милості повна, Цариця Небесна, Мати Спасителя нашого, Ти, яка стоїш перед престолом Всевишнього, з молитви за всіх нас синів і дочок земних, прийми ці слова похвали і прославлення від тих, хто шукає Твоєї опіки. Ти, владарка небесна, яка несеш ласку і мир у своїх руках, слухай наші молитви. Ми призиваємо Твоє ім'я з вірою та любов'ю, сподіваючись на Твою незмінну підтримку у наших скорботах і радощах. Ти вічна утіху покрову у бідах, провідниця на шляхах праведних, прости наші заблуди і направ нас на шлях істини. Твоє ім'я, о Марія, ніжно лунає у серцях вірних, Твій омофор є пристановищем для стражденних, Твої молитви захистом від зла. Принеси наші прохання Господу, щоб Він, милосердний, всемогутній, звернув увагу на скруту нашу і наділив нас благословенням.
Ми віддаємо честь Тобі, о Марія, Царице миру, помічниця відчайдушних, надія всіх, що Тебе призивають, нехай кожне серце, що шанує Тебе, відчує Твою любов і захист. Принеси наші молитви перед лице Твого Сина, щоб ми, укріплені Твоїми заступництвами, могли радісно прославляти Всевишнього віками вічними. Амінь. О Пресвята Богородице Діво Марія, Небесна Царице, землею і небом прославлена, Ти, що велич свою від Бога прийняла і стала оселею вічного світла, Ти єси чиста, як зірка ясна, ти єси благословена між жінками, і благословений плід утроби Твоєї, Бог наш Ісус Христос. Помилуй нас, що до Тебе з вірою прибігаємо, захисти нас під покровом Твоїм непорочним і настав нас на шляхи праведні. Пресвята Мати, Ти єси двері небесні, через Тебе рай для нас відкрито. Молимо Тебе, молися за нас грішних нині і в час нашої останньої години. Ти, що божественне немовля народила, прийми молитви наші, які з глибин сердець наших виринають. Напишіть імена та прохання в коментарях. Величаємо Тебе, небесна помічнице, яка безліч чудес у світ принесла, зціляючи хворих, зміцнюючи слабих, втішаючи засмучених, не оминай своїм покровом наші домівки, наповни їх миром і благодаттю, зціли рани наших душ і тіл. Через Твою безмежну милість, Діво пренепорочна, дай нам здолати всі спокуси і веди нас до спасіння, яке Ти своїм безсмертним заступництвом нам обіцяєш. Преславна Владичице, прийми нашу подяку за всі ласки, які через Твої руки до нас приходять, освячуй, омивай і обновляй нас кожного дня, щоб ми в чистоті і святості могли йти по землі, звершуючи добрі справи на славу небес. Ти, що є покровом і заступницею всіх, хто Тебе величає, прийми наші молитви і представ їх перед престолом Всевишнього. Амінь. О Пресвята Владичице, Богородице, Пречиста Діво Маріє, сподоби нас недостойних Твоєї материнської уваги, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, прийми ці наші смиренні молитви і не відвертай свого милосердного погляду від нас, грішних. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пречиста Мати, Владичице небес і землі, Ти, що носиш титул непорочний, оберігай нас від усякого зла, біди, недуг, укрий нас своїм покровом від бурь, які нависають над нашими головами від бід, що шукають нас, щоб знищити. В Твоїй нескінченній милості знайди для нас заступництво і захист у скрутну годину. О Мати Божа, велика помічниця і заступниця наша, Ти, що дивишся з висот своєю материнською любов'ю, пошли нам допомогу у наших повсякденних потребах, даруй нам мудрість і силу, щоби могли чинити праведно перед лицем Господнім, зціли наших хворих, укріпи наших літніх і збережи наших дітей від небезпек, що підстерігають їх в цьому неспокійному світі.
Прийми, Пресвята Діво, цю нашу молитву за наших захисників, що стоять на стражі нашої землі. Огорни їх своїм омофором, щоб вони змогли відстояти мир і справедливість, подолати ворогів і повернутися додому з перемогою. Нехай Твоя благодать супроводжує їх у кожному бою, у кожному випробуванні. Пречиста Богородице, Ти, що маєш велику силу у Твоїх руках, молись за нас до Твого Сина, щоб Він подарував нам прощення за наші гріхи. Нехай Твоє заступництво буде для нас маяком надії, що веде до вічного життя. Освяти наші душі, очисти наші серця і веди нас шляхом спасіння. Ми уклінно благаємо, щоб Ти, Пресвята Богородице, була нашою опікою і захистом, нашою провідницею в скорботах, нашою надією у віччі. Нехай Твоє благословення супроводжує нас усі дні нашого життя, нехай милість Твоя огорне нас, як ніжний вітер, і нехай Твоя любов буде з нами завжди, ведучи нас до обітованих небес. Амінь. Всесвітла Пресвята Богородице, Пречиста Діво Марія, ми Твої недостойні чада, припадаємо до Твоїх святих ікон, взиваючи з глибини сердець наших, Ти, що є покровителькою всіх, хто з вірою звертається до Тебе, прийми нашу молитву та оберігай нас своїм всепокриваючим омофором. Напишіть імена та прохання в коментарях. О всемилостива Мати, Ти, що народила світло незахідне, Ісуса Христа, нашого Спасителя, будь нам заступницею перед Ним, вислухай наші благання та молитви, які ми приносимо перед Тобою, зі сльозами та надією, очисти наші душі від усякого гріха, даруй нам втіху в скорботах, надію вічні і силу в боротьбі з іспитами життєвими. Пречиста Діво, Ти, що є дверима небесними, відкрий нам шлях до Царства Небесного, не допусти, щоб ми заблукали в темряві земного життя, але веди нас світлом Твоєї милості та любові, будь нам матір'ю та наставницею, веди нас до святості, навчаючи любити і прощати, носити свій хрест з вірою та терпінням. О, Царице неба та землі, ми вклоняємося перед Твоєю милістю, знаючи, що Ти завжди готова прийти на допомогу кожному, хто кличе Тебе з вірою. Захисти наші родини, наших близьких усіх, хто страждає чи потребує Твоєї допомоги. Вислухай нас, Богородице, у дні наші скорботні та в радощах, будь з нами завжди, преславна присна Діво, ми складаємо Тобі хвалу, славу та подяку за всі ласки, які Ти щедро розливаєш на нас. Збережи нас під Твоїм захистом, настав на шлях істини та миру, допоможи нам досягти з Тобою небесного Єрусалиму, де разом з Тобою пречистою та всіма святими співатимемо вічну хвалу Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.
О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Мати Божа, Ти, яка стоїш вище над херувимами і світліша за серафимів, прийми цю молитву величання від недостойних Твоїх дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що носила в утробі Сина Вишнього, принеси йому наші благання, величаємо Тебе, освячена Діва найчистіша, що Ти одна без гріха перед Богом стояла і слово вічне в тілі прийняла. Твоє ім'я святе на всіх устах, Твоя допомога в кожному серці, що до Тебе прибігає. Преславна Мати Спасителя, Твоя милість незбагненна, Ти приймаєш молитви всіх, хто в скорботі і в біді до Тебе звертається. Твоє заступництво, як щит від усіх напастей, нас охороняє, Твої чудеса, як зорі на небі, нехай світять нам дорогу до спасіння. Вшановуємо Тебе, непорочна покровителько, що Ти з молитвами до престолу Божого стоїш, як заступниця роду людського, Ти, що розриваєш кайдани гріха, відкриваєш двері милосердя і благодать величезну до нас привертаєш. О, як велика Твоя сила і як незмірні Твої чудеса! Кому Ти не помогла в потребах, кому Ти втішення не принесла, з вірою, любов'ю припадаємо до Твоїх святих ніг, благаючи, не залишай нас грішних, що у скруті до Тебе звертаємося. Моли за нас Твого Сина Христа, нашого Бога, аби подарував нам прощення гріхів і привів до вічного царства, де Ти, о пречиста, з ангелами і всіма святими вічно співаєш. Алілуя, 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 амінь. О, пречиста Владичице, Мати Божа наша, Царице неба і землі, з вірою і любов'ю підносимо до Тебе свої молитви, знаючи, що Ти з великою ласкою завжди готова вислухати наші прохання. Пресвята Богородице, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, прийми наші молитви, принесені серцем смиренним і сповненим покаяння. Пишіть імена та прохання в коментарях. Владичице, мовимо Тебе, благай за нас у Твого Сина і нашого Бога, щоб Він дарував нам прощення гріхів наших і наставив нас на шлях духовного зростання. Нехай Твоє милосердя і Твоя допомога стануть нашим щитом від усіх негараздів та випробувань, які нас оточують. О Господине наша милосердна, у цей тривожний час ми звертаємося до Тебе за захистом та опікою, будь для нас прибіжищем, оберігаючи наші душі та тіла від усілякого зла. Освяти наше життя Твоєю безконечною благодаттю, зціляй наші хвороби, заспокій наші страждання та надай сили, аби ми завжди йшли шляхом правди. Мати Божа, оберігай і захищай наші родини, наших дітей, обдаруй їх Твоєю материнською ласкою та навчаннями. Нехай вони зростають у здоров'ї, радості та любові під Твоїм пильним оком. Благаємо Тебе, опікуйся нашими відважними захисниками, надай їм силу, мужність і впевненість для здобуття перемоги над ворогами, щоб мир і спокій знову запанували в нашій країні.
Пречиста Діво, велика є Твоя сила перед Богом, тому ми благаємо, будь нашою заступницею, вказуй дорогу до спасіння, світи наші стежки ласкою правдою, нехай Твоя неземна благодать освітлює кожен крок нашого життя, і нехай кожен день наш буде наповнений Твоїм благословенням. О, Пресвята Богородице, прийми цю молитву як вираз нашої непохитної віри та незмінної вдячності за Твою невимовну любов і захист. Амінь. О, Пресвята Діво Марія, Мати Божа, Царице Небесна, надія наша, прибіжище грішників, радість засмучених, утішителько скорботних, з любов'ю і покорою ми припадаємо до Твоїх святих ніг, благаючи Тебе вислухати наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що всіх з любов'ю гортаєш і всіх підтримуєш своєю материнською ласкою, прийми цю нашу молитву величання Твоєї безмежної слави. О, преславна Царице, Твоєму непорочному заступництву ми віддаємо наші серця, зціли рани наших душ, освітли наші розуми світлом віри, зміцни нашу волю в невтомному прагненні до добра. О, Мати милосердя, ти, що втішаєш і захищаєш, допоможи нам нести хрест повсякденних труднощів із терпінням і мужністю, яку ти проявила під хрестом Твого Сина. Помилуй нас, о Мати, зглянься на наші прохання, прости наші провини, допоможи побороти спокуси і зберегти в серцях мир і любов. Нехай Твоє благословенне ім'я буде нашим захистом у всіх життєвих бурях, і нехай Твоя милостива допомога буде з нами завжди, щоб ми, зміцнені Твоєю материнською опікою, могли гідно прославляти Господа нашого Ісуса Христа у віках віків. Пресвята Мати, благаю Тебе, просвіти нас Твоїм милосердям, обдари нас Твоїм миром і навчи нас жити за Твоїм прикладом святості. О всемогутня заступницю, у Твої руки ми віддаємо наше життя. Веди нас до Твого Сина, нашого Спасителя, щоб ми, омившись в озері Його милосердя, стали гідними спадкоємцями Небесного Царства. Преславна Діво, Мати Церкви, відкрий перед нами шлях до істинної віри, щоб ми, об'єднані любов'ю та співчуттям, змогли долати всі перешкоди на шляху до спасіння. Нехай Твоя нескінченна благість стане джерелом нашої сили, і нехай Твої благословенні молитви завжди супроводжують нас на нашому шляху до вічного життя з Тобою, всіма святими у славі небесній. Амінь. Велична Пресвята Богородице Небесна Царице, наша надія утіхо, серцем сповненим любові ми підносимо до Тебе наші молитви. Ти, що є чистою, світлою, святиною небесною, прийми наші слова прославлення. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, всеблагословенна Мати, Твоя краса перевищує всі небеса, а Твоя ласка безмежна, як море, Ти, що народила Спаса світу, любов втілену стала опорою для всіх, хто шукає порятунку. Пресвята Діво, Твоїми молитвами зцілюються хворі, знаходять утіху засмучені і відновлюється надія втрачена. Ми прославляємо Тебе, освячена Марія, за Твої чудеса, що їх Ти чиниш для нас, бідних і грішних.
Твоя милість огортає нас, як м'який вечірній туман, наповнюючи серця світлом і теплом. Ти є зіркою ведучою для мандрівників, що блукають у темряві заблудлих думок. Величаємо тебе, мати життя, за твоє безмежне терпіння і невичерпну доброту. Ти вислуховуєш кожне серце, що звертається до тебе, і не відкидаєш жодної молитви, що лине до твоїх небесних висот. Ти є покровом і захистом для тих, хто під твоєю опікою знаходить спокій і захист від життєвих бур. Преславна Богородице, твої чудеса і благодаті знані всім краям землі, від сходу сонця до його заходу, ти, що підтримуєш усіх, хто впав, і ведеш до світла всіх, хто в тіні гріха блукає, твої руки завжди простягнуті до нас, щоб підняти та втішити. Нехай кожне серце, що знає тебе, оспівує твою славу, а кожен голос звеличує твоє ім'я, всечесна мати непорочна Оранта, заступниця людського роду. Нехай наші слова дійдуть до небесних височин, як відлуння нашої віри і вдячності. Славимо тебе, Царице небес і землі, вшановуємо твою неоціненну роль у плані Божому. Ти, владичице, вічний символ милосердя і надії, керівниця наших доль. За твоєю молитвою, Пресвята Богородице, нехай прийде на нас благодать Божа, зцілення тіла і душі, мир у серцях, витривалість у випробуваннях і велич у вічності. Амінь. О, пречиста Богородице, благословенна Мати, надія наша єдина, ти, що вінцем небесним увінчена, обдарована серцем співчутливим, Твоє ім'я світло в темряві, Твоє покровительство щит від усякої незгоди. Прийми, владичице, ці смиренні слова молитви від Твоєї дитини, що з вірою неосяжною до Тебе звертається. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, всемилостива Мати, знаєш ти біль земного існування, недуги душі тілес, зціли, Пресвята, наші недуги, витягни нас із глибини відчаю, вкажи шлях до вічного зцілення. На Тебе, як на найкращу помічницю, покладаємо надії, наші тривоги, наші прохання. Даруй нам здоров'я, заспокій тривоги, відведи лукаве від домівок наших. Ми молимо Тебе, покровителько всіх, що прагнуть Твоєї допомоги. Огорни милістю свою наші сім'ї, збережи їх від розділу і печалі, благослови щоденне наше прагнення, зрости нас у любові і злагоді, стань, Пресвята, заступницею відважних захисників нашої країни. Допоможи їм здобути перемогу над ворогами, захисти їх від зла і бід, обдаруй їх силою і мужністю їхні родини, терпінням та міцністю. Нехай буде Твоя милість, о Мати Всевишнього, як дощ, що оживляє спраглу землю, і як світло, що веде заблукалих дорогами до Бога. Вислухай нас милосердно у наших щоденних потребах, допомагай нам у складнощах, освітли розум і серце наше на шляху до праведності та добра.
О Богородице, Ти, що приносиш надію всім безнадійним і силу всім безсилим, прийми наші молитви з любов'ю, яку Ти виявляєш до всіх своїх дітей, веди нас невидимою рукою по шляхах, які Ти вважаєш за краще для нас, і зберігай нас під своїм вічним покровом. Амінь. Владичице Пресвята, Богородице, надія наша, покрови сиріт і захист убогих, утіху скорботних і вигнанців, швидка помічниця, яка поспішаєш до всіх, хто з вірою призиває Твоє святе ім'я. Ось і ми грішні і недостойні поклоняємось перед Тобою і молимось, зверни свій погляд милості на нас, які припадаємо до Твоїх святих ікон, і вислухай наші молитви, які воздаємо Тобі в наших скорботах і потребах. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Діво, Ти є захист і прикриття всіх, хто з вірою звертається до Тебе, сподівання і уповання, допомога і захист, що Твоїми руками ніколи не відкидається жоден, але завжди приймається з любов'ю. Прийми нашу молитву, яка виходить зі смирених сердець, і укріпи нас у вірі, надії та любові, допоможи нам у всіх наших потребах, втішай в скорботах, підтримуй в томі, захищай в бідах і нещастях, що населяють наш життєвий шлях, о всемилостива Господине, дивися з небесного Твого престолу на нас, Твоїх дітей, які у скорботах і бідах своїх Тебе призивають, будь нам матір'ю і заступницею, будь нашою захистителькою в усі дні нашого життя, на Тебе, благословенно, покладаємо всю нашу надію, Ти є джерелом всіх наших радощів, Ти є світлом у темряві нашого існування, Ти є вічним покровом у життєвих бурях. О небесна Царице, не забувай про нас у годину випробувань, не залишай нас самотніми у боротьбі з спокусами, захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, зміцни наш дух, щоб ми могли стійко нести свій хрест за Христом, відкидаючи всі світські спокуси, дивлячись лише на Тебе, нашу надію, наше сподівання. Преславна Діво, Царице неба і землі, прийми цю нашу молитву, що виливаємо перед Твоїми іконами, і будь нам заступницею перед престолом Вишнього, всі ми земнородні до Тебе з вірою та надією припадаємо, щоб Ти, наша заступниця, промовила за нас слово перед Твоїм Сином. О всеблагая Мати, прийми наше прохання, допоможи нам, захисти нас, рятуй нас від усякого зла, і направ наші кроки до вічної радості в царстві Твого Сина, де Він царює разом з Отцем і Святим Духом у безкінечні віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна, Царице, чиста Діва, яка прийняла велич небесну, прийми наше поклоніння в цей час, благословений. Твоя милість, як ріка, несеться через віки, омиваючи гріхи світу та приносячи нам спасіння.
Ми недостойні звеличуємо Тебе, всеславна Мати світла, Ти, що в пречистому лоні Твоєму носила Сина Всевишнього Ісуса Христа, Господа нашого, через Твою бездоганну покору та відданість волі Божій, милосердя Боже стало людям доступним. О Мати Божа, Твої чудеса і благодаті безмежні, Ти, що являєшся в образах та іконах, що зціляєш хворих, втішаєш скорботних і слухаєш моління наші, змилосердься над нами, за Твоєю молитвою багато разів відвернулася біда від народу Твого, мир зійшов на землю і справедливість восторжествувала. Славимо Тебе, непорочна Діво, яка молитвами Твоїми перед престолом Всевишнього заступаєшся за нас. Твоя чистота і святість являють нам шлях до вічного життя, Твоє заступництво є силою, що підтримує нас у скруті, Твоя любов світло в темряві. Ми благаємо Тебе, преблагословенна Богородице, прийми наші молитви, які ми підносимо до Тебе з глибини душ наших. Огорни нас плащем Твого захисту, збережи нас від усякого зла, веди нас шляхами праведності, щоб ми, слідуючи за Тобою, досягли небесної оселі в царстві Твого Сина. О, Всесвята Діва Марія, просимо Тебе, не відвертай Твого обличчя від нас у час нашого випробування. Нехай Твоя безмежна благодать буде з нами завжди, як знак Твоєї невимовної любові. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення і покров Пресвятої Богородиці, нехай перебувають з усіма нами.